У цьому відео ми поговоримо про двигуни громади або структури, які штовхають і стимулюють процеси розвитку в територіальних громадах України. Такі структури можуть створюватися як органами місцевого самоврядування, так і жителями територіальних громад. Якщо ми говоримо про структури, які створюються органами місцевого самоврядування, то це можуть бути, наприклад, агенції місцевого економічного розвитку. Це вони можуть бути створені як відокремлені комунальні установи з власним рахунком, печаткою, штатом, і відповідати за процеси розвитку. Вони можуть організовувати та впроваджувати процеси стратегічного планування. Вони можуть залучати кошти для реалізації різних інвестиційних проєктів, проєктів з розвитку громади. Вони можуть виступати партнерами в міжнародних проєктах, залучати кошти міжнародних донорських організацій. Їхній бюджет також може поповнюватися за рахунок надання платних послуг. Вони можуть також провадити певну господарську діяльність, отримувати добровільні пожертви. І найголовніше, це такі установи, вони мають всі повноваження і можуть бути дійсно такими рушіями процесів економічного розвитку територіальної громади. Далі ці ж процеси можуть, в принципі, дуже схоже виконувати структурні підрозділи міських, селищних чи сільських рад. Тобто створюється в міській раді підрозділ, назва його може бути різна, часто їх називають відділ економіки, інвестицій, розвитку, туризму і так далі, і так далі. Залежить від того, від профілю громади, від пріоритетів розвитку, від специфіки, від регіону. І набирається певний штат, і люди, якщо ми говоримо про ідеальні умови, вони в таких відділах вони повинні займатися не поточною роботою, а стратегічними речами, і часто результат яких можна буде побачити через довший період часу, через півроку, рік, а дуже часто через декілька років.
Не всі знають, але є в нас в Україні також такий інструмент, як органи самоорганізації населення. У нас навіть є цілий закон, по якому ці органи створюються. Це так звані можуть бути квартальні, будинкові комітети, комітети, які створені навіть на базі цілих сіл. Вони такі структури мають дуже цікаву подвійну природу, скажімо так. Вони мають трошки характеристики органу місцевого самоврядування, тому що вони створюються за рішенням сесії місцевої ради, але з другого боку вони ініціюються громадянами і дуже схожі мають і повноваження, і можливості до громадських організацій. В нас в Україні є багато успішних прикладів функціонування таких органів самоорганізації населення, коли завдяки їм реалізовується дуже багато інфраструктурних проєктів. В основному це пов'язано з облаштуванням інфраструктури житлово-комунальних послуг, також ремонтом доріг, газифікації, облаштування благоустрою, відпочинкових зон і так далі. І також я би до цього списку ще включив громадські ради, які зараз багато створені вже при органах місцевого самоврядування. Багато з них, на жаль, не є дієвими, але якщо ми говоримо про дієві громадські ради, про таких активних громадян, які включені до таких структур, то такі формування також можуть бути досить ефективними і корисними для територіальних громад, де вони працюють.